Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги в нашій студії Олена Миколаївна Геращенко, директор обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Нашим глядачам я хочу сповістити тим, хто не знає, що завтра держава відзначатиме Всеукраїнський день бібліотеки. Сьогодні будемо говорити про це свято і про те, як взагалі ведеться в цій галузі на Кіровоградщині і за її межами. Дозвольте одразу привітати вас зі святом, яке наближається, подякувати за вашу роботу і поцікавитися, як будете відзначати, власне, завтра.
Дякую. Дякую за привітання. Так, дійсно, завтра ми будемо відзначати Всеукраїнський день бібліотек. І в цьому році ми будемо його відзначати трошки інакше, ніж завжди. Ну, це пов'язано з тим життям, яке сьогодні є в нашій країні. І завжди наш колектив відзначав це свято е, такою пізнавальною поїздкою по Кіровоградській області або в іншу область України, для того, щоб пізнати свою країну рідну. Але в цьому році ми вирішили всім колективом всі кошти, які у нас є, віддати на АТО нашим бійцям. Тобто ми зібрали кошти, зібрали там і благодійні внески, і купуємо те, що потрібно зараз нашій армії, будемо передавати для наших бійців. Тобто ось таке рішення. Але свято є свято, і ми маємо його відзначати, і ми відзначаємо його роботою, тим, що ми будемо працювати для наших користувачів. Цей рік, як відомо, це рік Тараса Григоровича Шевченка. Вся країна відзначає протягом всього року його двохсотріччя. І завтра у нас будуть голосні читання біля, біля нашої бібліотеки імені Гайдара. Всі три обласні бібліотеки будуть проводити це свято. Ми є також співорганізаторами цього свята. Завтра всі можуть до цього приєднатися. І з одинадцятої до першої години ми будемо читати вірші Шевченка. Всі, хто хоче.
Хто читатиме? Ага, всі, хто хоче.
Всі, хто хоче. Це можуть бути бібліотекарі, читачі, небайдужі до творчості Шевченка, я думаю, таких безліч в нашій країні, студенти, викладачі, всі, хто хоче приєднатися, тобто ця акція є відкритою, і вона називається двісті, двісті років, двісті секунд.
Тобто навіть перехожі зможуть долучитись.
Тобто ми будемо намагатися читати двісті секунд, тому що, ну, щоб багато людей могли прочитати.
Угу.
Там будуть виставки, звичайно, які пропонують всі три бібліотеки. Ми пропонуємо виставку кобзарів, тих ну, таких, яких є найцікавішими в нашому фонді, в нашій колекції. Це кобзарі, які ми отримали від товариства, Канадського товариства приятелів України. Колись вони нам надіслали велику колекцію книжок.
В чому їх цінність?
Тому що вони є як рідкісна книга, їх практично не було у нас в Україні, бо вони видавалися в Канаді невеликими тиражами. І я думаю, що це є цікаво. І крім того, ті видання, які є традиційними у нас, їх також багато, і найкращі такі, які є гарно виданими, які є як мистецтво книги можна представити. І можна буде також фотосесію зробити, я читаю Кобзар біля виставки або просто з Кобзарем. Тобто ось такі різні будуть акції проводитися там. І ось так буде частина дня буде присвячена саме Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ми говоримо про святковий завтрашній день. Давайте поговоримо про будні бібліотек.
Завтрашній день.
Те, що стосується тих, які розташовані в Кіровограді, зрозуміло, що мають більше можливостей в силу різних причин, умов. Як, про що кажуть ваші колеги, які працюють у районах, у селах Кіровоградщини?
Ну, у нас бібліотеки наші, ми є методичним центром для бібліотек області, головною бібліотекою в цьому напрямку. Але і наші колеги, кожен по своєму напрямку, і бібліотека для дітей обласна імені Гайдара, і для юнацтва імені Бойченка. Ми всі працюємо з районними і сільськими бібліотеками і намагаємось надавати їм методичну допомогу. Часто буваємо в районах. Я хочу сказати, що за останні декілька років дуже змінилися бібліотеки. Не всі, звичайно, але частина бібліотек намагаються стати сучасною бібліотекою, в якій є доступ до інтернету. Вони брали участь у програмі «Бібліоміст», активно працювали в різноманітних проєктах. І сьогодні там пересічний громадянин в цій невеличкій громаді, якщо це село, може зайти в бібліотеку і безкоштовно отримати досвід, доступ до мережі і працювати в мережі. Його можуть, якщо він не вміє працювати, будь то жінка чи чоловік, навчити працювати в мережі. І е, бібліотекарі надають допомогу. Там безліч цікавих прикладів, багато проводять акцій, тобто дуже багато інтерактивної роботи, дуже багато майстер-класів, тобто е, дуже багато таких речей, як е, збір і опрацювання матеріалів краєзнавчого характеру в бібліотеках, для того, щоб знати свою історію, популяризувати, зробити так, щоб пам'ять залишилась. Ось над цим дуже багато працюють також.
Сьогодні вимоги до бібліотеки вже дещо інші. Що стосується, можливо, електронних книг, чи можна прийти до бібліотеки і просити книгу у такому форматі сьогодні?
Можна. Ну, якщо ви прийдете до нас, то ви можете попросити книгу в електронному форматі. Якщо у вас є якийсь свій власний гаджет, і якщо ми мож-, маємо в цьому форматі, який можна записати на вас там, То ми можемо записати ту книгу, яку дозволено записати відповідно до законодавства про інтелектуальну власність. Тому що тут є певні складнощі. Будь-яку книгу, якщо ви відскануєте, ви не можете записати читачеві. Тобто, власне, якщо ви хочете порушувати законодавство, то ви самі це можете робити.
Це те ж саме, що в кінотеатрі.
Якщо ви хочете, так, якщо ви хочете отримати це відповідно до законодавства, то ми передаємо, от якщо ми відсканували із своїх фондів стародруки, які вже можна відсканувати, які можна поставити у відкритий доступ, то це ми можемо завантажити вам на планшет, на телефон, туди, куди ви хочете. Це можна зробити, і ви будете мати цей текст. Ми можемо надавати доступ до тих баз даних, які у нас є, які ми отримали за проектами безкоштовно. Наприклад, у нас є така база ЕБСКО, де це база на іноземних мовах, але кількість людей, які знають іноземні мови, збільшується, особливо англійської, і дуже багато молоді вже цікавиться і фахівців цим. І там це універсальна база даних, де можна отримати про тисячі журналів сучасних і наукових, і популярних інформацію із зарубіжних джерел.
Вона доступна кожному, хто має інтернет?
Вона доступна у нас в бібліотеці.
Угу.
Вона доступна в бібліотеці, тобто вона прив'язана до місця, від якого заплатили за цю базу даних.
Зрозуміло.
Угу.
Олена Миколаївна, ем, говоримо про свято, яке має державні масштаби. Це Всеукраїнський день бібліотек, і на Сході в тому числі, де зараз е, знаємо, яка ситуація.
Так. Угу.
Що кажуть ваші колеги, якщо маєте контакт з тими, хто працює там?
Ну, ми маємо контакти, особливо ми дружили з Луганською обласною універсальною науковою бібліотекою, і ми через Фейсбук багато спілкуємося з директором цієї бібліотеки Інною Павлівною Риб'янцевою. Їх бібліотека фактично зараз працює таке місто Старобільськ, вони там на базі районної бібліотеки надають послуги, які вони можуть надати. Вона десь два тижні тому була в Луганську і заходила до бібліотеки. І тоді вона написала в Фейсбуці, що бібліотека, ну там були попадання прямі в будівлю бібліотеки, і дещо має такий жахливий вигляд, але на той момент, коли вона там була, все-таки фонди і техніка були на місці. Бібліотека не працює, вона закрита, там, ну, треба робити вже ремонти. Тобто туди треба, це одна з кращих була бібліотек, вона входила в п'ятірку сильних бібліотек обласних. Сучасна така дуже креативна бібліотека, але, на жаль, вона не працює, вона закрита і будівля її постраждала від,
Обстрілів.
від обстрілів. Так, там були прямі попадання в будівлю і вона є закритою.
Будемо сподіватися, що наступний рік буде оптимістичніший, свято буде більш радісне.
Так, ми сподіваємось, так.
В будь-якому випадку ми вітаємо вас із святом, яке наближається, і всіх ваших колег.
Дякую.
Глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії була сьогодні Олена Геращенко, директор обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Зі святом усіх через те, що, ну, мабуть, жодної людини немає, яка би не тримала книгу в руці.
Ні, я сподіваюся, що таких не буде і надалі людей, що будуть тримати і книгу, і планшети, будуть читати, думати і вміти працювати головою, бо без читання не може бути розумної людини.
Безумовно. Дякую вам.
Дякую.